Погода шикарна, шикарна погода. Так, що у нас тут по погоді? У нас тут вон який плюс, самі бачите. Подивіться, що тут. О, а тут цибуля. А вона все росте і росте. Така погода, що їй тільки і рости. А, буквально декілька слів за цей, за трансляцію сьогоднішню. Так це трансляція із-за чого? Трансляція за того, що мало місця на телефоні. Було б більше місця, тільки раз, ради, раді цього. І зробив трансляцію, щоб показати цей довгі хвилі. Хтось цибулину достав. Незрозуміло хто. Викопав цибулину.
うん。まあね、もし何万種類という化合物のデータの分析一元でやろうとすると、とんでもない時間がかかりそうですけれども、まあ、この膨大な可能性をいちじかんという短時間で検証できるとなると、開発のスピードアップ、えこれはかなり期待できそうですよね。
Паяльними справами займався. Познімав з кабелю два роз'єма. Що ще? Почепив кабель сюди тепер, який йде в хату цей. Оце буде йти сюди, трошки пізніше. А в хаті вже є оцей от, оцей вже в хаті. От він вже в хаті. Тобто, якщо треба буде антенна та, що на дворі в хаті, от вона вже буде тут. Є запас. Буде десь, десь буде в приймач втикатися. Бо раз така пішла п'янка, що тепла погода, що можна зробити оце все діло, то я і зробив. Так, тепер зайвих два роз'єма є. <laughs> Зараз вони не дешеві. Якось так.